19 в Україні. Час новин на дніпро TV. У студії Дмитро Херлов. Вітаю. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Двоє маленьких підгороднянців досі знаходяться у реанімації. У Дніпрі продовжують ремонтувати трамвайні шляхи. Дитячо-юнацький центр «Штурм» відкриває двері літнього табору для своїх вихованців. Другу добу медики Дніпра невпинно рятують постраждалих від ракетного удару по Підгородному. Внаслідок обстрілу загинула дитина, поранення дістали 22 людини. 17 постраждалих доправили до однієї з лікарень Дніпра. П'ятеро з них – діти. Пацієнтам надають невідкладну допомогу та роблять все, аби врятувати життя людей. Історія родини, що вижила після терористичного акту росіян. Далі. Шестирічний Давид на лікарняному ліжку згадує обставини удару російської ракети. Ввечері в момент влучання 3 червня малий перебував вдома разом із батьками.
Вдруг все стало сіре, я нічого не бачив. Мама говорила, де Давид. Потім ми вийшли із квартири босиком, прыгнули через бордюр, потому что были развалены ступеньки. Вышли на улицу.
Поранена мати з закривавленим хлопцем на руках спіймала попутку на трасі.
Дядько остановився, я попросила допомоги, сказала, що нам потрібно скоро, ну, срочно, щоб прилетіла ракета, і у дитини була дирка в крові біля вушка, сильно було много крові.
Російські терористи поранили і батька Давида. Лікарі наразі борються за око чоловіка.
Зробили одну операцію, через неділю будуть робити повторну операцію. У нього повністю все тіло порізане і немає, ну, глаз вроді уцілів, ну, чи буде бачити, чи ні, неізвісно.
Двоє поранених дітей досі лишаються в реанімації. Усі перенесли складні операції, діти отримали черепно-мозкові травми та ураження м'яких тканин тіла.
Наразі вони всі повністю стабільні, виведені із стану шоку, який був при надходженні. І наразі там за найближчих часів ми їх будемо теж переводити до хірургічного відділення, де вони в подальшому будуть отримувати лікування. На сьогодні повністю стабільний стан, загрози для життя немає.
Діти не будуть мати ніяких інвалідизацій. Зроблено все можливе для цих дітей, і вони, я сподіваюся, в повному одужанні випишуться з нашої лікарні. Після проходження, ще раз хочу сказати, реабілітаційної допомоги після стабілізації стану.
Анжела Спицька каже, рідне помешкання знищене вщент. На щастя, її родина дивом врятувалась. Єдине бажання жінки, аби війна залишила українську землю.
Просто жити.
Щоб це все закінчилось. І все. Що нічого не хочу. Погибла двогодова дитина. Ми часто гуляли на площадці в місті. Я знаю її маму, знаю цю дівчинку.
Сколько наших детей будут убивать, я не знаю. І, ну, ми, наверное, переможемо.
В Дніпропетровській обласній військовій адміністрації обіцяють допомогти постраждалим. У Дніпрі продовжують ремонтувати трамвайні переїзди. Такі реконструкції розпочали ще позаминулого року. Втім, з початком повномасштабного вторгнення РФ будівництво довелося призупинити. Нині ж місто повертається до цих робіт. Комунальники завершують ремонт переїзду на перетині вулиць Шухевича і Щепкіна. Ним курсують не лише трамваї номер 5 та 14, також і інший електротранспорт. Ремонтники використовують спеціальні кріплення для розташування нових шпал і бетонних плит. Це пришвидшує роботи та збільшує витривалість відремонтованих ділянок.
В настоящее время мы проводим капитальный ремонт трамвайного пути, в том числе переезда. Последний капитальный ремонт здесь проводился в 1988 году. Переезд уже не соответствовал требованиям правил эксплуатации трамвая и троллейбуса. И учитывая то, что здесь идет транзит большегрузного автотранспорта, было принято решение провести капитальный ремонт 75 метров, в том числе 21 метр в однопутном исчислении, это сам переезд. Применены здесь железнодорожный переезд применен. Опыт у нас уже есть. Мы такие же переезды ложили 2 года назад на улице Чкалова.
Зараз ми почали продовжувати цю реконструкцію і далі будемо її робити по всьому місту. Ця робота по переобладнанню переїздів – це, знаєте, такий маленький дзвіночок того, що ми повертаємося до обладнання нашого міста для блага всіх містян і працюємо далі вже, скажімо так, в звичайному режимі для того, щоб все в місті було доведено до ладу.
Обрізка дерев, доступність укриття та допомога військовим. Черговий по місту заступник міського голови Дніпра з питань цифрової трансформації Костянтин Цепенніков перевірив виконання доручень міського голови. Подробиці далі.
Ігор – співробітник ситуаційного центру Дніпра, розповідає, в літній період дерева перешкоджають повному огляду території з камер відеоспостереження. Тому комунальники з КП «Міськзеленбуд» виконали обрізку зелених насаджень.
Обрізка дерев на таких ділянках дороги, вона допомагає тим, що камери встановлені на більш небезпечних частинах проїжджої частини.
Тому вони загорожують огляд камери та можуть, наприклад, не надати якомусь постраждалому в ДТП відео, тому що вони загородили огляд.
На локації працювали 3 одиниці техніки.
На сьогоднішній день ми зробили 14 локацій, ще планується 11. На обробку всіх локацій потрібно приблизно 5-6 днів.
Черговий по місту у місті.
Мета була основна – це сьогодні це обрізка зелених насаджень для того, щоб вона не заважала перегляду тих подій, які сьогодні відстежує ситуаційний центр.
Укриття на проспекті Героїв 38 в приміщенні школи номер 130. Тут черговий перевірив належний стан сховища та готовність у будь-який момент прийняти людей під час повітряної тривоги. Жителька сусіднього будинку поділилась, що перебуває у цьому укритті кожну повітряну тривогу.
Я мешкаю в сусідньому будиночку маршала Суца 7. Під час повітряної тривоги завжди тут вмикається світло. Я бачу, що укриття вже готове, я спускаюся разом зі своєю родиною. Тут є все для комфортного перебуття.
Раніше тут був тир, потім складське приміщення. Після початку повномасштабного вторгнення його звільнили від зайвих речей та зробили ремонт. Укриття площею 550 квадратних метрів розраховане на перебування одночасно приблизно 500 людей.
Чергування організовано цілодобово. Під час оголошення повітряної тривоги спеціальний співробітник відкриває укриття, і мешканці можуть зайти в укриття і перебувати під час повітряної тривоги, і співробітники закладу. І вночі, і вдень одинаково.
Для відвідувачів підготовлено все необхідне. Тут є медикаменти, запаси води, ковдри, дитячі книжки.
Для мешканців із тваринами ми зробили окреме приміщення, окремий куточок, скажімо так, де вони можуть теж з ними бути.
То укриття облаштовано всім необхідним, психолога, навіть є кімната для тварин, є санвузли, є розетки, є водичка, якісь перші засоби лікарські.
Вони йдуть легше, ніж мотороли, ці альфа моделі.
Дніпро з перших днів повномасштабного вторгнення отримує запити від наших захисників.
На теперішній час ми зверталися за засобами, які нам нададуть змогу стежити за повітряним простором, також підтримувати постійний зв'язок між командуванням підрозділу та особовим складом, який безпосередньо виконує завдання на нулі, а також пристрої для їх зарядки та постійної підтримки в готовності до застосування.
На зустрічі з черговим по місту обговорили особливості застосування зарядних станцій, радіостанцій та тепловізорів.
Сьогодні ми зустрілися з нашою 31-ю бригадою Національної гвардії, узгодили найменування обладнання, яке їм необхідне. Вони подивились, сказали, що все добре, те, що їм Потрібно, і ми найближчим часом готуємось до вже закупівлі і передачі.
Необхідне обладнання увійде до складу чергової допомоги військовим від дніпрян.
В настоящее время мы проводим
Понад 1000 кілометрів в дорозі. Волонтери з Івано-Франківська їздять на передові позиції до військових з 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Нині волонтери привезли 6 автівок та найнеобхідніше для бійців – маскувальні сітки, продукти, зарядні станції, колеса, дрони та багато іншого, що просили бійці. Повертали на фронт автомобілі, які забирали минулої поїздки на ремонт. На Донеччину вирушила і наша знімальна група.
Понад 1000 кілометрів в дорозі, майже через всю країну. Волонтери з Івано-Франківська везуть допомогу в Донецьку область. Колоною з 7 автівок везли найнеобхідніше захисникам з 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади на передові позиції. Технічна зупинка і традиційне фото біля стели на в'їзд в Донецьку область. Один з автомобілів повернувся на фронт після капітального ремонту. Машина неодноразово потрапляла під ворожий вогонь.
Загнали нас в Зайцево. От в Зайцево вона саме більше натерпілася. Десь нас чи спалили, ми тільки починали літати мавіками. Тобто не знали, що таке прошиви, аероскопи і так далі. Походу десь спалили і відпрацювало 3 снаряда танкових. Машина стояла між двох хатів, получила добряче. Я думав, що їй вже все, але машина і завелась, і після того ще проїхала 400 кілометрів.
Боєць на псевдо Кріпто каже, кульмінацією в поломці авто стало затоплення.
Пропонували нову машину, он Стас пропонував, я кажу, ні. Хочу конкретно цю, в мене вже з нею історія більше року. Дуже багато моментів, так що хочу, щоб дожила зі мною до кінця війни.
В команді волонтерів Ігор Олексин – механік. Не раз бувало, що в дорозі доводилося ремонтувати авто. Чоловік розповідає, після того, як автівку доставили в Івано-Франківськ, її швидко відремонтували, а деталі брали за кордоном.
Вскриття так само показало, що вкладиші провернуло. Доцільно ремонтувати цей двигун не було сенсу. Прийшлося привезти другий двигун з Литви. Його вартість обійшлася 17 тисяч гривень. Завдяки нашим друзям, автомеханікам, також волонтерам, Саші з Крихівців, він нам замінив цей двигун. Все перевірив, машину ми обкатали. І отут вона вже зараз вже на Донеччині готова виконувати свої бойові завдання.
Ігор не тільки ремонтує автівки, а й фарбує їх та наносить військову символіку.
Більшість машин, так як казали хлопці з Франківська, кажуть, то здається, всі машини на передку, робота твоїх рук. Це, ну, у мене характерний почерк, я припилюю вікна, залишаючи їм прозрачність, але вікна стають Менш блікові, на сонці їх не так замітно.
Допомогу для едельвейсів роблять універсальну. Не тільки автівки, а передають дрони, зарядні станції, старлінки, маскувальні сітки. Станіслав Ковановський, організатор волонтерської поїздки, каже, підготовка до такого виїзду може займати тижні.
Це якщо дуже великі запити і велика кількість необхідних речей ми мусимо закупити, так як дрони — це взагалі зараз дефіцит. Їх дуже важко знайти, мавіки практично ніде немає в Європі. Ми стараємося замовляти через людей, які в цьому розбираються і ще можуть нам дістати необхідні дрони.
Одна поїздка волонтерів може займати до 5 днів. Це дорога туди й назад та перебування безпосередньо на позиціях. В цю поїздку волонтери привезли загалом 6 машин, деякі після вже згаданого ремонту.
Дуже багато запитів від хлопців є на ремонт автомобілів. Це, на жаль, розхідний матеріал. І тут, в Донецькій області, поремонтувати якісно автомобіль дуже важко, немає потрібних спеціалістів і, на жаль, фінансово затратно. У нас в Франківську дуже порядні майстри, я не буду говорити за всіх, але безпосередньо ті, з якими ми працюємо, вони дійсно патріоти, вони підтримують країну і максимально допомагають в ремонті, у всіх питаннях, в запчастинах.
Вперше забирають авто з передової в розбитому стані.
Так як прийнявся удар в праву частину, була зміщена частина кузовних деталей, це прийшлося все вирізати. Ми якраз хлопцям була потреба, привезли сварочний, виконали сварочні роботи, щоб могли машину переїхати в інше місце, щоб забрати її лаветою.
Навіть не сподівалися, що вийде її полагодити, бо стан, в якому забирали, спочатку лякав фахівців.
Зразу як ти прийшов, то трохи падав духом, думав, що ця машина не поїде. Але в процесі, як то руки роблять, і почалась картина намальовуватися. Ще один військовий хлопчина є добрий спеціаліст, нам допоміг.
Деталі для автівки, аби її вивезти до найближчої траси, шукали по всьому донецькому напрямку.
По місцевості на території Донбаса знайшли ще донора, від якого, ну, правда, деякі деталі відрубували топором, так як болгаркою, можливості в нас не було працювати. Все, на місці поміняли амортизатор, колесо, попробували завести автомобіль, завівся, проїхалися по території хлопців і виїхали на трасу, залишили біля траси, знайомі привезли до Івано-Франківська.
Нині автівка в робочому стані та готова виконувати бойові завдання, а з виду так і не скажеш, що була розбита. Такі поїздки вже звичні для волонтерів. По приїзду додому вони вже починають готуватися до наступної. Це лише маленька частина великої роботи, яку роблять волонтери, наближаючи перемогу.
Вже в 26-те дитячо-юнацький центр «Штурм» відкриває двері літнього табору для своїх вихованців. В цьому році це 5 літньо-оздоровчих майданчиків, в яких наразі зареєстровано майже 500 дітей. Урочисте відкриття пройшло з піснями, танцями і привітаннями в межах акції «Дніпро єднає Україну». На дітлахів очікує насичена програма, творчі майстер-класи, тренування та розваги.
Всі люди, які тут, вони всі добрі. До них можна обратитися за допомогою або просто поспілкуватися. Також мені подобається тут займатися. Я займалася танцями, займалася акробатикою в даний час. Та просто «Штурм» для мене це як другий дім.
Попри всі негаразди, попри всі виклики сьогодення, дитинство повинно бути у дітей не тільки корисним, а яскравим. І ми не можемо сказати дитині: потримай трошки себе, давай через 2-3 роки, 2-3 роки почнеться твоє дитинство. Ні, дитинство воно зараз, воно сьогодні і воно повинно бути яскравим з дитячо-юнацьким центром «Штурм».
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Тривають роботи на вулиці Данила Галицького, 12. Через це припинено водопостачання у мешканців цього будинку. Аварійна бригада КП «Дніпроводоканал» продовжує ремонти на вулиці Січеславська, 6. Через це припинено водопостачання на вулицях, адреси яких ви бачите на власних екранах. Також у зв'язку з проведенням аварійних робіт на перехресті вулиці Сурська та вулиці Набережна, селище Новоолександрівка, припинено водопостачання вулиць, адреси яких на екрані. Більше інформації про роботу підприємств, ремонти з точними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому в мене все. Підпишіться на канал Дніпро ТВ, на наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Я ж з вами прощаюсь. На все добре, до побачення. Бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо. Все буде Украина.
Мої вітання на телеканалі Дніпро TV. Випуск новин спорту. На жаль, котрий тиждень розпочинаємо з сумного. Колишній футболіст футбольного клубу «Венжанка» сьомої ліги чемпіонату Польщі, 22-річний Микола Житков загинув на війні з Росією. Він призупинив виступи за команду, щоб повернутися на батьківщину та вступити до лав Збройних сил України. І на війні проти Росії загинув на рік молодший від нього син колишньої тенісистки Ганни Запорожанової Остап. Вона майстер спорту України, фіналістка двох парних турнірів на рівні WTA, переможниця 9 турнірів ITF, учасниця Олімпійських ігор 2000 року та колишня членкиня збірної України з тенісу на Кубку Федерації. І внаслідок ракетного удару по Києву разом з мамою загинула 9-річна дівчинка Вікторія Івашко, яка займалася дзюдо у спортивному клубі «Дзюдо Майстер». І ще минулими вихідними виходила на татамі на змаганнях у столиці та здобувала свої перші перемоги, мріяла про великі досягнення. Слова співчуття сім'ї, родині, близьким і друзям висловив президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк. Щоночі ми не спимо, бо лунають нескінченні сирени, летять з Росії дрони та ракетної федерації. Вони стартують на турнірі олімпійської кваліфікації Гран-прі Душанбе, а ми ховаємо дітей-дзюдоїстів, написав він. Далі про таке. Ярослава Магучих з Дніпра виграла третій турнір з трьох у поточному сезоні. Наразі вона завоювала золоту медаль зі стрибків у висоту серед жінок на змаганнях континентального туру FBK Game у Нідерландах. З першої спроби Ярослава подолала позначку 2 метри рівно, після чого 2,05 їй не підкорилися. Інша наша співвітчизниця Ірина Геращенко оновила особистий рекорд сезону 193 сантиметри і здобула срібло. Ще одна українка Юлія Левченко зупинилася за крок від нагород, взявши планку 1 метр 90 сантиметрів, також особисте досягнення сезону. Ілона Прокопивнюк з Кривого Рогу здобула золоту нагороду на рейтинговому міжнародному турнірі з вільної боротьби у столиці Киргизстану Бішкеку. Аліса Бідінєєва та Маргарита Білкова з Дніпра стали бронзовими призерками Кубка Європи з дзюдо серед юніорів та юніорок, спортсменів не старших 21 року, змагання якого фінішували у столиці Чехії Празі і зібрали 365 спортсменів з 27 держав світу. Відзначимо, що обидві спортсменки у цьому році тільки розпочали виступати на міжнародній арені в юніорському віковому дивізіоні і виграли свої перші медалі з Кубків Європи Ю-21. З'явилося фото можливого дизайну офіційного м'яча чемпіонату Європи 2024 року з футболу, який відбудеться влітку наступного року з 14 червня по 14 липня у Німеччині. Його основа буде сріблястою, поверх неї будуть зображені Різнокольорові трикутники. Структурно поверхня м'яча буде нерівною хвилями, на ній будуть зображені круги різного діаметру в хаотичному порядку. Планується, що турніри дитячо-юнацької футбольної ліги України, які не проводилися після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, з наступного сезону можуть бути поновлені. Комітет дитячо-юнацького футболу Української асоціації футболу було підтримано пропозицію про проведення офіційних змагань, але за дотримання суворіших вимог щодо норм безпеки в умовах військового стану. Зокрема, командам для допуску до змагань потрібно надати дозвільні документи від обласних районних військових адміністрацій на проведення турнірів у відповідному регіоні та акту оцінки об'єкта стадіону про наявність укриття, а також безпечне розміщення учасників змагань під час можливої повітряної тривоги. Спортивний клуб «Дніпро-1» став володарем срібних нагород чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу, хоча команда була на волосині від того, щоб втратити другу сходинку в турнірній таблиці. Підопічні Олександра Кучера довго не могли забити у ворота Криворізького «Кривбасу», у той час як Луганська «Зоря» у паралельній зустрічі знищувала ужгородський «Минай». Тренерський штаб спортклубівців після перерви спробував змінити хід зустрічі замінами, спочатку випустивши тріо Хайнер, Когут, Підлепенець, а ще невдовзі Назаренка, і на 73-й хвилині їхня атака нарешті пройшла. Підлепенець довгим пасом кинув у прорив Довбика, котрий підключив до наступу Когута, той вивів на удар Бланко, і аргентинець влучно пробив у дальній кут від Кліщука. У час, що залишався до фінального свистка, дніпровці не дозволили супернику нічого створити біля власних воріт. Натомість вже у компенсовані арбітром хвилини вони могли і збільшити свою перевагу, але не сталося. Проте відбулося головне: спортивний клуб «Дніпро-1» здобув перемогу і завоював срібні медалі чемпіонату України, з ними і путівку до кваліфікації Ліги чемпіонів. Вітаємо команду з цією звитягою. Форвард команди Артем Довбик став найкращим голеадором сезону 2022-2023 років в українській прем'єр-лізі, записавши на свій рахунок 24 голи, 11 з пенальті у 30 зіграних поєдинках. Йому не вдалося підкорити або хоча б повторити історичний рекорд результативності чемпіонату України, яким володіє Генріх Мхітарян, який у сезоні 2012-13 років забив 25 голів. Услід за Довбиком з 13 м'ячами в активі розташувалися Назарій Русин з Луганської «Зорі», усі голи з гри, та Таулат Сафері з Полтавської «Ворскли» 6 із 11-метрової позначки. Тим часом, за інсайдерською інформацією, стало відомо, що Артем Довбик влітку таки залишить спортклубівців, а на виручені кошти від його продажу команда буде жити наступний рік. Так буцімто до відома усіх поставив власник клубу Ігор Коломойський. А черговою командою, яка цікавиться Довбиком, стала іспанська «Жирона», кольори якої захищає інший українець Віктор Циганков. Агент Довбика Олексій Люндовський підтвердив інформацію про її зацікавленість у послугах футболіста.
Ця інформація відповідає дійсності, але чи буде трансфер Артема під силу Жироні, це залежить від їхнього бюджету наступного сезону, зокрема, наскільки вдало вони продадуть свого найкращого бомбардира аргентинця Кастельяноса. Повідомлялося про інтерес до форварда з боку італійських Салернітани, Торіно, французького Марселя та турецького Галатасарая. Також особисто зацікавлений в українці головний тренер іншого клубу Туреччини Трабзонспору Ненад Бєліца. Влітку клуб спробує оформити перехід. Натомість півзахисник спортивного клубу «Дніпро-1» і збірної України Олександр Піхальонок став найкращим асистентом української прем'єр-ліги сезону, що фінішував. На його рахунку 10 результативних передач свого найближчого переслідувача, нападника Луганської «Зорі» Сергія Болєцу, він випередив на 2 асисти. Варто зауважити, що Піхальонок також став автором і 6 голів і за цим показником увійшов до топ-20 бомбардирів української прем'єр-ліги минулого сезону. Ось нападник дніпровців Жоао Пеглоу був змушений вибачатися перед головним тренером Олександрії Русланом Ротанем після конфлікту під час їхньої очної зустрічі команд. Коли Пеглоу дозволив собі кудись пихати Руслана Петровича в район накрахмаленого жабо, то потім команда йому сказала: «Ти не поїдеш звідси, допоки ти не підеш, не знайдеш цю людину, не вибачишся перед ним, і твої вибачення будуть прийняті», йдеться у повідомленні. Тренерський штаб чоловічої команди волейбольного клубу Дніпровського «Прометея» поповнив відомий італійський фахівець Флавіо Гулінеллі. Наставник займається тренерською діяльністю понад 35 років. Як асистент він двічі вигравав Скудетто, клубний чемпіонат світу та низку інших трофеїв разом з Пармою, а також чемпіонат світу 1998 року разом зі збірною Італії. Він очолював національні команди Австрії, Португалії, Словаччини та Єгипту, двічі ставав чемпіоном Греції на чолі з Олімпіакосом. Дніпровці також підписали центрального блокуючого збірної України Франції разом з Туром. Ще одним новачком став догравальний Франції разом з Туром. Ще одним новачком став догравальний збірної Сербії Михайло Станкович. 30-річний волейболіст виступав раніше за тамтешню Войводіну, французький Монпельє, китайські клуби та турецький Девелі. І на закінчення спортсменки Дніпра стали призерками командного чемпіонату України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 2006 року народження та молодших, який завершився у місті Львові. Вихованка третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву міста тренерів Андрія Фатєєва і Ганни Печко Марія Тимошенко завоювала срібло з особистим, даруйте, рекордом збігу на дистанції 400 метрів з бар'єрами. Анна Вяла з сьомої дитячо-юнацької спортивної школи, якою опікуються наставники Оксана Василенко та Ірина Тітенко, стала бронзовою призеркою збігу на 100 метрів з бар'єрами. Данило Райчук став бронзовим призером чемпіонату України з вітрильного спорту серед юніорів у класі Ілка-7, який фінішував в селі Залужжя Львівської області. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.